Вітаю всіх! Сьогодні будемо пересаджувати монстеру. Це популярний вид монстери делікатесної або monstera deliciosa. Купила я її майже два роки тому в Епіцентрі. В горщику було три рослинки, я їх так і залишила. Після пересадки монстера швидко пішла в ріст. Згодом почала нарощувати повітряні корені, які я пропустила і не направила у землю вчасно. Тому довелося їх потім загинати і фіксувати, щоб вони були біля землі. Варіантів у мене не було. Або я їх зрізаю, або ламаю і загинаю до горщика. Бо, по-перше, кіт причепився до них і грався з ними, а монстера отруйна рослина. А по-друге, до підлоги залишалось все менше місця. І я подумала, а далі то що? По підлозі будуть іти? Тому, якщо ви плануєте придбати таку монстеру, раджу не забувати про повітряні корені і одразу направляти їх, куди вам і монстері буде зручно. Ось я вже дістала її з горщика і думаю, куди ж саджати. Спочатку планувала розділити кущ, але там стільки коріння, і воно таке заплутане, що це буде дуже довго, і монстері потім відновлюватись. Отже, вирішила я перевалити її у цей чорний горщик, в якому стояла монстера. Але спочатку хочу підрізати одну з рослин, бо сильно вже довго, як на мене, вона стала. Верхівка буде з трьома листочками, а залишок буде на рівні з іншими рослинками в горщику. В цьому горщику всередині був круглий отвір для води, наскільки я зрозуміла. От його я засипала керамзитом. А от і субстрат. У мене лежить вже намішаний субстрат для декоративно-листяних. Це універсальна торфосуміш компосана, перліт та кокосові чіпси. Сюди ж додаю кору та потім ще кокосових чіпсів. Для ароїдних я роблю більш вологоємкий субстрат, щоб рідше поливати. Одразу намішаний субстрат значно спрощує і пришвидшує пересадку, до речі. Монстера делікатесна, проста у догляді та дуже гарна рослинка.
Як і більшість ароїдних, любить підвищену вологість та оприскування. Поливаю монстеру, як субстрат стане ледь вологим або повністю просохне. Перевіряю я це бамбуковою паличкою. Встромляю її якомога глибше в субстрат в декількох місцях горщика. І якщо на паличці субстрат не налипає, то поливаю. Монстера хоч і не сукулент, проте запасати воду вміє, тому з нею теж краще не долити, ніж перелити. Стоїть вона у мене на східному підвіконні на кухні. На неї потрапляють сонячні промені, але зовсім трохи і дуже рано вранці, тому до опіків не доходило ні разу. Через свої розміри вона вже нікуди і не поміститься, тому, скоріш за все, це її вже місце надовго. Хіба що кудись подалі від вікна, але тоді ж і рости вона стане повільніше, не думаю, що готова до цього. А росте вона велетенською, навіть в кімнатних умовах. Сподіваюсь, пошвидше побачити ці гарнющі велетенські листочки. Як бачите, підсаджую до монстери опору, бо якось треба їй триматись. Звісно, така опора з кокосового волокна на палці не найкращий варіант, але найшвидший. Пробувала робити опору з моху, але вийшло, що попало. І мох сипався постійно, і дуже швидко пересихав. Кожен день треба було його зволожувати, а я таке не люблю. Тому поки так, а далі подивимось. Всі повітряні корінці я запхала в субстрат. Вони повинні пустити підземні корені. Це якраз дозволить їй міцніше та впевненіше триматись за землю. А тепер саме час підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Це монстера після пересадки вже трошки зволожена. Поставила їй хатинку сюди. А тепер, коли верхівка дещо підсохла, час її посадити. Для субстрату використовую універсальну торфосуміш Компосана, агроперліт та кокосові чіпси. Кора, на жаль, закінчилась, тому додам більше чіпсів.
А ви знали, що отвори на листочках у монстери зменшують опір вітру? А оскільки листи ростуть дуже великі, уявляєте, який би парус був без цих дірочок? Також крізь ці отвори більше світла потрапляє до нижніх листків. І ще вони менше схильні до розривів. Нещодавно дізналась, що, виявляється, плоди монстери можна їсти. Так, монстера квітне, як і більшість кімнатних рослин. Правда, дуже рідко в кімнатних умовах, бо їй треба багато простору. Коли монстера заквітне, то треба запилити квітку, і згодом утвориться плід, який дозріває десь біля року аж, і тільки тоді можна його їсти. Недозрілі плоди отруйні і несмачні. Ще цікаве явище можна спостерігати, якщо монстера росте у середовищі з високою вологістю. Вона починає виділяти краплі води на кінчиках листя. Цей процес називається гутація. До речі, так може робити не лише монстера. Загалом гутація – це нормальний процес виділення рослиною надлишок вологи в тканинах. Але якщо вона відбувається дуже часто, то це може сигналізувати про деякі проблеми в умовах утримання. Найчастіше це надмірний полив і погана вентиляція. Також гутацію часто плутають з росою, але це абсолютно різні процеси. Роса – це конденсація вологи з повітря, а гутація – це процес саме рослини. Сподіваюсь, це було цікаво та ви щось новеньке дізнались. І ось такий вийшов субстрат. А тепер задачка із зірочкою. Треба запхати ці довгі корінці в цей маленький горщик. Інший же варіант – це обрізати коріння покоротше, і тоді вже посадити буде простіше. Але не впевнена, що монстера зрадіє такому рішенню. Напишіть у коментарях, що ви робите з таким довгим повітряним корінням у монстер. І якщо пробували обрізати, то як реагувала на це рослинка? Я вирішила не експериментувати в цей раз, оскільки така гарна верхівка, шкода, якщо загине, тому пхаю корінці.
Коли коріння вже, здається, ніяк не влізає в горщик, але я точно бачу, що повинно вміститися, та ще й місце залишиться, то роблю такі прокрути. І, як бачите, успішно. Тепер залишається засипати гарно субстратом і чекати, поки свіжі корінці з'являться. Я підсушила і посадила на автоматі, а потім вже через день десь подумала, а чого це я посадила з повітряним корінням? Але було вже пізно, і часу витрушувати це все і мити вже не було. Тепер слідкую, щоб монстера не загнила, бо повітряні корінці отримують вологу з повітря, а їх так багато, і вони всі в землі. Тому чекаю на підземне коріння і сподіваюсь, що все минеться. А ось і мій куточок монстер. Виглядає дуже гарно. Сподіваюсь, що листочки будуть все більше різними. А ось і підземні корінці. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!